Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я готую печінку з грибами. Смакота я вам не можу передати. Точно, що смачно. І печінка, і гриби, все такого, знаєте, смаку, що прямо тане в роті. Я вже не один кусочок із з'їла, я вам скажу чесно. Дивіться, оце ось печінка. Вона прямо тане в роті, так само, як і гриби. Як я робила, подивіться, будь ласка, але рецепт не такий класичний, як у всіх. У мене тут і рукола, і не хочу вам розказувати все словами. Подивіться, будь ласка, і ще одне прохання. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, я думаю, вам не шкода для мене. Ну що ж, дивимось далі, а я смакую. Смакота! Чесно, дивимось. Ну що ж, перше, що ми маємо зробити, дивіться, в мене такі невеличкі три цибулинки. Ми їх всі три ріжемо півкільцями. Я думаю, ви зрозуміли, які вони зараз мають бути. Всі три. І одна отака червона гарна перчина, ці теж ріжуться отакою тоненькою соломкою. Так, щоб, знаєте, було і помірно, і небагато, і щоб було, ну, пустило сік, зробилося смачне все. Оці все перерізаємо так, як я вам показала. Далі будемо працювати далі. Ну і тепер мішаємо все в одну кучку. Як ви замітили, грибочки в мене, я їх не ріжу. Вони завбільшки такі, як перепелине яйце, плюс-мінус 400 грам тут у мене грибів. 400 грам курячої печінки, ціленька так і є. Як була, так і є, я її не ріжу. Тепер сюди оці овочі, які я, цибуля і перчина порізана, сюди складаю. Тепер, я не знаю, міряти не буду. Рахуйте, що ви мені <laughs> вірите на те, що є, бо кожна хазяйка вже знає, скільки це буде. Столова ложка сметани, столова ложка майонезу, Столова ложка, все йде в одних. У мене кетчуп чилі гострий, через те я сюди не буду нічого додавати. І я вам скажу точно, що чилі найкраще сюди підходить, гострий кетчуп. Не потрібно додавати. І так само столова ложка кетчупу. Буде дуже смачно, я ж кажу, не потрібно буде. І столова ложка соєвого соусу. І єдине що, це вже на ваш смак, ну я так думаю, що це вже не столова ложка, це вже не повна чайна ложка солі, але вам потрібно буде після того, як перемішається, зробити. Оце все ми перемішуємо, ще й гарно перемішуємо, щоб воно у нас все замаринувалось. Гарно вимішуємо. Підмішали все у нас. Тепер сюди ми гарний пучок рукколи. Бачите? І оце все нам потрібно перемішати. Я розумію, що може трішки важче буде, але воно має гарно перемішатись. На сіль я скуштувала, мені якраз норма. Ви куштуйте. Руккола дасть свій аромат. Вона таким буде, ну, знаєте, таким гарним запахом, таким свіжості. Тим часом ми включили духовку 180 градусів, нехай гріється. І ми будемо туди вкладати. Старайтесь перемішати так, щоб було все однорідно, більш-менш, наскільки це получиться. Беремо форму. Форму не змазую нічим, тому що тут є і жирніше, і не жирніше. Так, я думаю, вам видно. І у форму висипаємо наші гриби з печінкою і з зеленню. Так.
Все піде в діло. Ніде нічого не залишиться. Накриваєте або кришкою, або фольгою. У мене є і кришка, але кришка тут висока, воно ж, я розумію, хазяйки розуміють, що тут виходить 2 дека з цієї форми. Значить, ми накриваємо фольгою. Духовка розігріта і вирівнюємо. І ставимо хвилин на 40. Та що ж це таке? Накриваємо фольгою. Знаєш, чи кришка, чи фольга, хто на що, кому як. Для мене фольгою буде краще. Накрили. Раз. І 40 хвилин хай стоїть закрито. Потім відкриваєте, і треба, щоб верх у вас підпік, підрум'янився, як ви назвете, це так і буде. Зійде лишня трішки волога. І ще, я так думаю, відкрито у вас достатньо буде хвилин 10. Дивіться, щоб верхні гриби і верх був рум'яний, тоді вже воно буде готове. Результат нашої роботи. Дивіться, все підпеклося, все таке гарнюще. І повірте мені, дуже гарні аромати. Що ж, дякую за те, що дивилися моє відео. Дякую за те, що заходите. Дякую за те, що ставите лайки, коментуєте і за те, що підписуєтесь. Спасибі вам дуже велике. Смакуйте на здоров'я!